Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні ми познайомимося з потужним і надійним трактором Deutz-Fahr в двох комплектаціях 6180 та 6165W Profi. Це сучасна модель, яка поєднує продуктивність, комфорт та ефективність. Давайте розглянемо всі ключові характеристики та переваги цього трактора. Зовні трактор виглядає сучасно та агресивно. Кабіна має зручну конструкцію з відмінною оглядовістю, що забезпечує комфортну роботу оператора. Інтуїтивне розташування органів управління робить керування простим і зручним. Моделі комплектуються чотирьохступінчастою коробкою передач 16F плюс 12R, що дозволяє вибирати оптимальну швидкість для різних типів робіт. Максимальна швидкість 40 км за годину, що є чудовим показником для тракторів цього класу. Трактор має передні баласти загальною вагою 730 кг та баласти на задніх колесах загальною вагою 820 кг. Дані моделі тракторів оснащені шестициліндровим двигуном Deutz, виробництво Німеччина. Це надійний агрегат, який забезпечує максимальну потужність 165 та 180 кінських сил, а також високий крутний момент навіть при низьких обертах. Завдяки цьому трактор ідеально підходить для важких сільськогосподарських робіт. Продуктивність гідравлічного насоса складає 130 літрів на хвилину, а вантажопідйомність задньої навіски 8600 кг. Це дозволяє ефективно працювати з важкими агрегатами та навісним обладнанням. Трактор має два режими роботи ВОМ 540 Еко та 1000, що забезпечує універсальність у використанні різних сільськогосподарських механізмів. Кабіна трактора оснащена системою кондиціонування, цифровим дисплеєм, ергономічним сидінням оператора та високоякісною шумоізоляцією. Також є дзеркала заднього виду, проблисковий маячок і передні фари для безпечної роботи у темний час доби. Deutz-Fahr 6180 та 6165W Profi – це потужний, надійний та зручний у використанні трактор, який стане чудовим помічником у вашому господарстві. Він забезпечує високу продуктивність, економію пального та комфорт оператора. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте свої запитання в коментарях.